Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Близько двадцяти тонн гуманітарної допомоги надійшло до Кобеляк для внутрішньо переміщених осіб. Голосуємо за ескіз поштової марки «Гадяцьке сафарі». У Полтаві презентували ветеранський простір «Плюс-плюс». Близько двадцяти тонн гуманітарної допомоги вчора, двадцять п'ятого серпня, надійшло до Кобеляк для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у місті. Це чергова допомога від американської організації «Джем», благодійного фонду «Якість життя» та громадської організації «Наша справа Полтавщина». Про життя людей у місті та їхні потреби дивіться у нашому матеріалі.
Засоби гігієни – это жінки всегда потрібні. Це ковдра, прекрасна ковдра, шикарна, мы зимой не замерзнем. И я так поняла, что это покрывало какое-то, да? Да, это какое-то покрывало.
Або також ще один комплект постільної білизни.
Еще, да, может, комплект, да. Все, что нужно, все, что нужно, чтобы не замерзнуть зимой. Спасибо большое, что не забываете о нас. Харьков, Харьков держится. Харьков – это Украина.
Близько двохсот наборів гуманітарної допомоги вчора, двадцять п'ятого серпня, отримали внутрішньо переміщені особи, які проживають у Кобеляках. Пані Світлана – одна з них. Каже, до Кобеляк приїхала з Харкова й живе тут з березня.
У меня тут двоюродный брат живет, и мы ехали целенаправленно, вот как самолеты полетели в Харькове, так мы и после бомбоубежища сюда направились. Вывезли еще молодую пару.
Відчувати себе як вдома, проводити час з користю та допомагати з гуманітарними питаннями внутрішньо переміщеним особам у Кобеляках допомагають місцеві волонтери. Всього їх у місті проживає близько півтори тисячі.
Наша діяльність взагалі як команда розпочалася ще в березні. Ми починали із невеликого. Ми поїхали до села Вільховатка розвозити гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб та надавали допомогу діткам. Потім наша команда пішла, так сказати, на розширення. До нас долучалися інші люди, долучилися підприємці. Потім ми почали не, роз, не лише розвозити гуманітарну допомогу та допомагати внутрішньо переміщеним особам, а ще й проводити заходи розважальні для діток. А зараз ми співпрацюємо із громадською організацією «Наша справа Полтавщина». І ця організація нам надзвичайно сильно допомагає.
Памперси, засоби гігієни, постільна білизна – те, що отримали люди у своїх гуманітарних пакунках. Кажуть, будь-яка допомога важлива, адже в першу чергу це прояв уваги.
Всім ми дуже задоволені. Люба допомога в цій ситуації це дуже і морально піддержує, і матеріальна.
Ну вот для детей гуманитарная помощь была бы очень кстати, потому что, к сожалению, на те деньги, которые получают В П О, очень сложно купить ребенку памперсы и все, что ему нужно. Да, да. Сегодня прям это хороший день.
Гуманітарну допомогу такого та іншого виду на Полтавщині надає громадська організація «Наша справа Полтавщина», лідери якої – обласні депутати Лариса Босенко та Сергій Білашов, які співпрацюють з американським благодійним фондом «Джем» та благодійним фондом «Якість життя».
Ну, ми провели аналітично такий невеличкий зріз і зрозуміли, що е, сюди надходить найменше допомоги. Але тут є прекрасні волонтери. Ми направили сюди цілу фуру допомоги. Це двадцятитонна машина, це і одіяла, це засоби гігієни, це памперси, це енергетичні батончики, енергетичні напої, це постіль, це серветки, але це серветки, які більше підійдуть для закладів або ж освіти, або медицини. Ми перший раз співпрацюємо з громадською організацією, яка називається ось «Українці за кордоном». Вони нам надали памперси для е, діток. Я безмежно вдячна всім тим людям, які опікуються нашими внутрішньо переміщеними.
Таку гуманітарну підтримку громадська організація «Наша справа Полтавщина» разом з благодійним фондом «Джем» та «Якість життя» продовжуватимуть надавати й в інших куточках нашої області.
На Полтавщині розпочався тиждень голосування за ескіз поштової марки «Гадяцьке сафарі». Про це повідомив у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Обиратимуть переможця із дев'яти варіантів. Голосувати можна у телеграм-каналі і на фейсбук-сторінці голови Полтавської військової адміністрації, у соцмережах голови обласної ради Олександра Біленького та керівника обласної Укрпошти Юрія Набасова. За словами самого Юрія Набасова, результати оголосять тридцять першого серпня. Який буде тираж марок, поки невідомо.
На першому етапі було подано понад двісті ескізів на розгляд комісії. Відібрала порядка дев'яти робіт, і які ми зараз і від, від учора виставили на голосування, на всенародний, на всенародне голосування для того, щоб обрати ескіз, який в майбутньому буде надрукований і буде погашено. Відповідно, така буде собі перша полтавська регіональна марка.
У Полтаві презентували ветеранський простір «Плюс Плюс». Це проєкт з надання послуг ветеранам російсько-української війни та їх родинам. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
У Полтавському педагогічному університеті відбулася презентація відкриття ветеранського простору «Плюс Плюс». Це всеукраїнський проєкт громадської організації «Ветеран Хаб», яка функціонує в Україні чотири роки. Сам же «Плюс Плюс» створили, аби безкоштовно надавати соціальну допомогу ветеранам, їх родинам, родинам загиблих військовослужбовців і зниклих безвісти в регіонах.
Ми просто йдемо за потребами спільноти. Ми бачимо, що військових стає більше, відповідно, рідних сімей, які їх чекають з фронту, стає більше. Ветеранів, що повертаються через травми з якихось інших причин, стає більше. І, ну, і видно, що це все буде тільки зростати, і ми маємо готуватися до того, щоб вирішувати проблеми, які можуть це явище за собою тягнути.
Організували простір у бібліотечному холі університету. Тут він працюватиме у будні дні з десятої до чотирнадцятої години.
Ми будемо таким чином налаштовувати діяльність свою, щоб кожен ветеран і взагалі дотична людина до ветеранської спільноти намагалася в собі знайти ці сили для того, щоб вистояти, вистояти і піти вперед.
Аби доєднатися до «Ветеран Хаб Плюс Плюс» у Полтаві, шукайте їх в соцмережах на офіційних сторінках.
тисячу триста кілометрів велосипедом. Харківський волонтер Вадим Монастирський виїхав за маршрутом Харків-Київ-Харків. Мета велопробігу – збір коштів на броньовану швидку для військових. Проїжджаючи через Полтаву, волонтер зупинився на відпочинок та розповів нашій знімальній групі про перші враження від подорожі, про те, як з'явилася сама ідея благодійного велопробігу та головне, як долучитися до збору коштів на авто для фронту.
двадцятидворічний харківський волонтер Вадим Монастирський вирушив в одиничний велопробіг на тисячу триста кілометрів за маршрутом Харків-Київ-Харків. Стартував двадцять п'ятого серпня з Харкова. За п'ять з половиною годин подолав сто п'ятдесят кілометрів і ось перша зупинка у Полтаві. Розповідає, ідея подорожі виникла місяць тому. Її мета – викликати резонанс, щоб зібрати кошти на броньовану швидку.
Для того, щоб медики, які працюють на харківському напрямку, мали змогу працювати в нормальних умовах і при цьому не підвергати своє життя смертельному ризику. А, на жаль, можливо, ви бачили, можливо, ні. Багато хто із парамедиків на передовій працює на машинах, які зовсім не пристосовані для роботи на передовій. Вони не броньовані ніяк, вони не мають достатньої прохідності, щоб витягати хлопців із таких місць, де, де немає дороги. Бо от нещодавно один із наших друзів, він військовий, він розказував історію, показував відео про те, як на Шкоді Фабії Комбі вивозили поранених і загиблих хлопців. Машина, ну, взагалі ніяк не пристосована для того, щоб Перевозити загиблих і поранених. Тому ми із нашим фондом Code I T for Life вирішили зробити ініціативу збір для хлопців на броньовану швидку допомогу.
Велопробіг транслюється в Інстаграм та Фейсбук. Тут же зазначено, як підтримати Вадима, переказавши кошти через Монобанк або з іноземних карт в будь-яких варіантах для різних країн. На харківському напрямку тривають запеклі бої, нагадує волонтер, тож кожен донат – це можливість врятувати сотні життів, як військових, так і медиків.
Увагу людей проблематики, що війна не завершилася. Серед наступних міст буде Київ, зокрема, Буча, Ірпінь, Гостомель, і будуть і Черкаси також. Таку дистанцію обрав для того, щоб проїхати як можна більше волонтерських штабів, познайомитися із людьми, ну, встановити контакти робочі, більше резонансу, особливо Київ. В Києві дуже багато волонтерів і дуже багато людей, які зацікавлені в допомозі військовим. На більше людей дізнатися.
Волонтер говорить, під час велопробігу почувається добре, бо велосипед для нього вже п'ять років як стиль життя. На спеку чи втому не скаржиться, в дорозі п'є багато води.
Так, за шість годин можна цілком, навіть п'ять з половиною годин. Просто їдеш, вітер дує. Так, за шість годин можна цілком, навіть п'ять з половиною годин.
Окрім перелічених міст, ще буде Канів та Світловодськ. Загалом за вісім днів Вадим має намір відвідати десять міст, а щойно досягне мети, повернеться до Харкова.
Ну просто я вже доїхав до їдеш, вітер дує. А води і тим паче цей транспорт треба популяризувати.
На велосипеді мріє проїхати всю Європу. Броньований автомобіль швидкої допомоги коштує сімдесят дві тисячі доларів, в гривнях це два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч. п'ятнадцять тисяч доларів вже виділила організація Code It for Life, решту збирають власними силами. Поки що накопичено сімдесят тисяч гривень.
У Полтаві для переселенців відкрили новий проєкт «Ранковий кінотеатр». Проводять його у місцевій бібліотеці філії номер два. Які фільми там показують та скільки разів на місяць влаштовують кінопокази, дізнавались наші кореспонденти.
У Полтавській бібліотеці філії номер два відкрили новий проєкт для внутрішньо переміщених осіб «Ранковий кінотеатр». Двічі на місяць зранку книгозбірні показуватимуть безкоштовні фільми.
Ми плануємо показувати фільми для переселенців в першій половині дня до обіду, оскільки тривог в цей час менше, враховуючи такий момент. Це будуть фільми релаксу, фільми відпочинку, комедії, мелодрами двадцятого сторіччя. Фактично це світовий кінематограф.
Наскільки мені відомо, в інших бібліотеках саме такого проєкту для внутрішньо переміщених осіб немає, тому ми будемо перші. Ми промоніторимо, яка буде у нас аудиторія, і вже з огляду на це будемо планувати наші подальші покази.
Сьогодні у ранковому кінотеатрі презентують комедію спільного виробництва Італії та Америки «Приходимо у вересні». На перший сеанс кінопоказу прийшла переселенка із Харкова Анна Тесницька. Жінка говорить, що така ініціатива їй подобається, адже цей проєкт не про фільми, а про зустрічі із однодумцями.
Спасибо вашим волонтерам, которые пытаются нас вырвать из того психологического жуткого состояния, в котором мы оказались. Вот просто захотелось сейчас, спасибо большое этому проекту, прийти и снова оказаться в нормальной обстановке из детства, мирного, шикарного нашего детства.
За словами організаторів, наступним планують показати фільм «Москаль-чарівник» на згадку про покійну акторку Руслану Писанку.
На цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе, підтримуйте армію і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна! Тихих і мирних нам вихідних!